В Авдіївці волонтерів команди небайдужих зустрічає першокласник Салім. Хлопчик отримує гуманітарну допомогу – одяг, взуття, канцтовари. Найбільше, говорить, мріяв про вишиванку.
Ти хотів українську сорочку?
Да.
А давай поміряємо. От дивись, справжній, справжній українець в Авдіївці.
Всем большое-большое спасибо.
Мама Саліма померла місяць тому. Батька немає. Хлопчик живе з бабусею. Говорять, увага волонтерів для них на вагу золота.
Большое вам спасибо. Не забывайте, ни эти, ни вы, никто. Спасибо.
Неподалік дому, де живуть Салім із бабусею, волонтери помічають меморіал пам'яті загиблим у ході неоголошеної війни. Сюди місцеві жителі приносять уламки градів і снарядів, які свого часу зруйнували їхні будинки. Далі полтавські волонтери з домашнім обідом рушають до бійців правого сектору.
З м'ясом сьогодні вночі робилися полтавські галушки.
Польові кухарі порадували десертом – випічкою від полтавських господинь. Бійцю з позивним «Дракула» небайдужі подарували спортивний інвентар для тренувань. Він слугуватиме йому для відпрацювання точності й сили удару.
Дякую за гру.
Все.
Однак не всі речі, які передають полтавці воякам, їм потрібні. Ось ця одежина, яку приміряє боєць «Дракула», була випадково загорнута в теплі речі.
Крута сукня.
Да.
Можна йти у розвідку.
Боєць на позивний «Яр» показує його з бойовими побратимами тимчасове житло. Тут, каже, вони ховаються від смертоносних снарядів.
Ну, хата у нас починається з порогу, заходиш, кланяєшся, виходиш, також кланяєшся. Звісно, ну, не люкс, ну безпечно, тому що частенько бувають обстріли.
Попри оголошене перемир'я та відведення військ, обстріли у зоні АТО не вщухають. Спочатку зі стрілецької, а потім вже з важчої зброї, розповідає боєць української армії Яр.
Зі сторони сепарів обстріли. Коли наша відповідь дієва, ну от розгромлять їхні позиції, тоді вони дзвонять в штаб АТО, жаліються на нас і десь приблизно на добу, на дві перемир'я. Ну, поки вони свої позиції заново відбудують. Ну, а потім все заново, опять обстріли. Перемир'я – це так, тільки на бумажці.
На війні від куль ворога бійців оберігає молитва, каже отець Петро. Сам капелан із Тернопільщини. У зоні АТО 2,5 роки. Завдяки полтавцям відтепер у капличці бійці мають фрагмент іконостаса початку ХХ століття. Гуманітарку від команди небайдужих отримали і діти з притулку «Отчий дім», що знаходиться у місті Покровськ Донецької області. Особливо вони дякують за солодощі, 200 літрів соків, 300 літрів питної води і турботу небайдужих полтавців. Ольга Бацула, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.